І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас у MAFIA 2 новий Crash Test Drive. І сьогодні у нас машина BMW X6M. Ось така BMW. Ось така BMW. Непогана, до речі. Так, зовсім непогана. Давайте відкриємо капот. Ось такий капот. Ну, я так розумію, це вона електрична, я так розумію. Криша навіть прозрачна. Ось такий салон у неї. Давайте проїдемось на ній. Машина непогана. Зараз ми заїдемо в автомастерську, її, перекрасимо та потім розіб'ємо. Поїхали. Так, заїжджаємо. Можеш мені зробити тачку?
Как дела, сэр?
Зроби мені, будь ласка, її. Кралю зроби з неї.
Рассказывай, чего надо.
Перше. Ось це. Дякую.
В любой покрасим.
Який їй підходить. Давайте чорний зробимо. І цей чорний нехай буде. Усе. Так. Що там ще?
Ищешь новые колеса? Выбирай, приятель.
Ну, я не знаю, куди колеса, пропали. Давайте ось такі спортивні. Усе. Дякую.
Приятно иметь с тобой дело.
Зараз, мабуть, під'їду до тебе. Ще.
Поїхали. Зараз ми її розіб'ємо дуже сильно, цю BMW. Зараз спробуємо покласти стрілку. І ми майже поклали. Майже 140. Ух. Ух. Ну, що можу сказати, пошкодження непогані, до речі. Поїхали до нього. Зараз ми її знову полагодимо. Чи може поїхати до найближчого? Давайте до цього поїдемо.
Описание. Рост 6 футов, темный волос.
Поїхали до того. Майже приїхали. Так, майже приїхали. Де він тут? Де тут? А, ось вона.
Добрый день, мистер Скелет.
Заїжджаємо. Здоровенькі були.
Чего изволите?
Так.
Новые номера для тебя не вопрос.
І давай мені зроби її.
Покрасим в любой цвет. Выбирай.
Ну, я не знаю навіть. Давайте зробимо червоною. Ну, або вишневий. Усе.
Приятно иметь с тобой дело.
Давайте. Ставимо сюди.
Так, погнали. Так, тут не будемо розганятись, але трошки розженемось. Усе.
Описание. Рост 6 футов, темные волосы, худощав.
Так, погнали.
Понял.
Непогано їде. Так. І зараз, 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 зараз. Ух. Ну, що я можу сказати? Ну, що я можу сказати? Пошкодження усе одно непогані у цієї BMW. Давайте ми зараз у ту сторону знов поїдемо. Гра вилетіла, але це нічого. Це у мене вперше у MAFIA 2, що вона вилітає. Ну що ж, народ, давайте будемо тоді прощаватись. Ну що ж, кому сподобався цей краш-тест драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там, вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю BMW буде в описанні під відео. Удачі!